Сьогодні малювали на гільзах. Це море, тому що ми всі дуже за ним сумуємо. Трошки в нас вийшло таке затемнення. Це буде такий концепт, тому що місто наше любе тимчасово окуповане, але затемнення, як і все погане, проходить, і ми надіємося дуже сильно, що все погане закінчиться, і в нас буде шанс з'їздити до моря, <laughs> побачити своїх близьких, рідних, і все буде знову, все буде Україна.
В Бердянську в перші дні, перші там 2 тижні люди виходили українськими акціями, і вони пошили флаг великий, щоб показати, що свою позицію, поки не почали жорстоко розганяти.
За чим ви найбільше сумуєте?
Перше, можна сказати, що за морем, але я думаю, що я сумую за людьми, які були там, і за спілкуванням, тому що... Ой, я починаю плакати. <laughs> Я не хотіла те. Тому що навіть коли ми тут збираємось саме з бердянцями, то відчуття такі, що ти от наче ти вдома знаходишся. Це дуже важливо бачити своїх людей, знати, що вони теж з Бердянська, що вони з такого ж контексту, у них дуже схожі почуття. Зараз я евакуювалася ще в квітні минулого року у Львів і думала, чим зайнятися, і відкрила кав'ярню у Львові. Кав'ярня називається «Дзендзик». Ну і паралельно ще веду проєкт для підтримки людей з Бердянська. Ось це громадський проєкт, де ми проводимо психологічні зустрічі для бердянців, ще творчі зустрічі проводимо.
А що ви малюєте?
Вино. Етикетку під вино. Референс. Це вино мого батька, яке залишилось в Приморську.
А він винороб?
Він ні, але це його хобі, і в нього були виноградники в Приморську. Зараз не ясно, що там з ними сталося. Сподіваємося, що хоч щось вціліло. Таке.
Сьогодні у нас малювання. Ми малюємо на гільзах. Ми вирішили, що це буде як поєднати цю негативну енергію війни і з творчістю, і якось трансформувати цю негативну енергію в творчість. Ці гільзи залишились від одного мого знайомого, який, на жаль, загинув на війні.
Тут малюночки, які ви бачите в кав'ярні, це теж тут малювали. Наприклад, одна з тем була місця, в які ми повернемось. Ми починали з того, що ми збирали бердянців, але потім до нас стали доєднуватися інші люди, наприклад, там люди з Харкова, з Херсону, не знаю, з Мелітополя, з Токмака.
Це крейсер Москва. Це крейсер Москва. І підводні човни плавають українські.
Запропонувала туди, і я думала, ну щоб не запропонувати.
Ми самі з Харкова, евакуювались в перший тиждень війни в Польщу, прожили з дитиною там 8 місяців і повернулись в Україну. Чоловік з Харкова приїхав у Львів, а ми з Польщі переїхали у Львів і зустрілися посередині і воз'єдналися родиною.
Як це бути переселенцем? Які відчуття?
Ну, по-перше, мені дуже не подобається слово переселенець. <laughs> Хоча я розумію, що це я той самий переселенець, переселенка, це справедливо по відношенню до нас, але чомусь це слово дуже ріже слух. Бо, мабуть, нам не хочеться бути переселенцем, нам хочеться жити в своєму просторі. Перед повномасштабним вторгненням ми почали будувати будинок своєї мрії, він стоїть під Харковом, він нас чекає. Ми дуже сподіваємось до нього повернутися і продовжити будівництво. І жити там, де ми і збирались жити.
Бердянськ. Ну, Бердянськ дуже затишний, такий повільний, в ньому багато вітру, <laughs> але він рідний при цьому. Львів дуже мені схожий на Бердянськ, <laughs> якщо чесно, єдине, що море не вистачає. Коли я перемістилась до Львова, то було багато думок і дуже хаотично все було в голові спочатку, не розуміла, що робити. І по факту я писала на будь-які можливості. Я написала якраз грант на Дію. Ось це від єРобота, і Львівський центр зайнятості затвердив цю мою заявку. Сума гранта була 240 тисяч гривень. Ось. І на це, в принципі, я додала були свої заощадження, я додала свої заощадження, і, в принципі, з цього можна було починати. Була в мене колись ідея створити саме кав'ярню і спробувати як бізнес вже працювати. І мені здається, що це правильно, коли ти спочатку забезпечуєш матеріальну частину, а потім додаєш туди соціальності.
Дзендзик – це острів біля Бердянська, він так називається. Там є у нас малий Дзендзик і великий Дзендзик. Воно так виходить, що острівець Бердянська у Львові, так концептуально виходить. І ми про Бердянськ, ми тут об'єднуємо людей, спілкуємось, не знаю, створюємо якусь таку атмосферу дому, атмосферу Бердянська. І навіть люди, які приїжджають з інших міст, кажуть, що тут дуже затишно і, як вдома.
Пускати коріння в Польщі не хотілося, хотілося додому. Ну, вже рік ми живемо у Львові. Я відновила свою справу, яку я відкривала ще в Харкові. Це магазин жіночого одягу «Канарка Стор». Вже приблизно півроку я активно знову працюю зі своїм магазином. Нещодавно я виграла грант на розвиток і скоро відкриваю офіс в кінці місяця, відкриваю офіс у Львові.
Чи відомо, що з вашим помешканням? Чи воно ціле?
Так, відомо. Зараз живе якийсь лікар, а до цього з березня цього року там військові жили.
Ви тут в гостях? Чи після завершення війни у вас буде два доми?
Другий варіант мені більше подобається, але я поки не вирішила.